У нас є представник ветеринарної медицини. Тут сталася в нас така надзвичайна ситуація. Нехай він розкаже своє бачення і шляхи вирішення. Ми зробили звернення до нашої поліції. На жаль, запросили начальника поліції, але зараз проходить селекторна нарада в районній державній адміністрації. Він пішов туди. Прошу вас.
Доброго дня, колеги, шановні. Значить, така склалася у нас ситуація. Це не тільки на Дунаївцях чи Дунаєвець, чи біля міста Дунаєвець. Я рахую, що ця ситуація є з худобомогильниками, з цим всім, це не тільки, це є по всьому районі. Проблема це не тільки на е, Дунаєвець, але, мабуть, кожного населеного пункту, який є, мабуть, в районі. Що зробилося? Значить, на прилеглій території до міста Дунаєвець на предмет виявлення несанкціонованого захоронення сільгосптварин. Значить, на вчорашній день було нам пред'явлені відеозйомки і пред'явлені Василем Петровичем і депутатом вашим, значить, пред'явлені нам кадри захоронення, захоронення, значить, було, ну не, не захоронення, а висипання прямо в двох місцях висипано свіжі, такі, скажімо, купи свиней і багато рештків, які вже давніші. Ну, все вийшло несанкціонований такий худобомогильник. Хоча ми знаємо дуже чудово, що це, і хто знає цю дорогу, значить вона йде між міліцією і садом туди в сторону Мушкутинець. Ця дорога, вона є водовідвід з міста Дунаєвець і все це остальне, значить, яка може попадати, це все це попадає в річку, може попасти і так далі. Значить, на вчорашній день ми відібрали зразки матеріалу, відправили до нас спочатку в лабораторію, в першу чергу, значить, на виявлення сибірської язви. Чому я так кажу? Тому що буквально три дні тому назад в Херсонській області захворіли люди і з'їли, що саме головне, що з'їли свиню, яка була поражена сибірською язвою. І там великі є неприємності і так далі. Значить, тому ми в першу чергу відібрали матеріал для виключення сибірської виразки. Є результат нашої бактеріологічної лабораторії, от, що збудника сибірської виразки не виявлено. Ну, остальний матеріал ми сьогодні ж поїхали вже він на Київ для виключення африканської чуми. Всі ви добре знаєте і чуєте по телебаченню. На даний час у нас в Україні сорок випадків африканської чуми. Це в основному Донецька, Сумська, ну ті, скажімо так, східні області. Але недалеко від нас, в Радомишльському районі Житомирської області вже виявлено. От, далі в Рівненській теж так само недалеко від нашої області. Так що є велика ця підозра, і тому ми відібрали матеріал, відправили його на Київ. Значить, десь буквально через пару днів буде результат ще й по цьому. Що треба на даний час? На даний час Зараз треба зібрати цей весь матеріал, знайти місце для спалювання, тому що всі залишки тварин, все, що залишилося, що не виявлене, чи є воно, все остальне підлягає спалюванню. Ніякому не захороненню, а спалюванню, а рештки примерно там далі закопати на глибину зверх двох метрів і захоронити. Ну, яким макаром, методом це зробити, то поки ми йдемо вирішувати, я думаю, з головою громади і все остальне.
То вони ще там валяються до сьогодні?
Звісно, і не тільки там.
Ну, не забра, поки надо.
Чи є на них рештки кліпси чи якоїсь ідентифікації тварин?
Значить, щоб хотіли ідентифікувати, значить немає нічого.
На них?
Значить, вчора до вечора, сьогодні від ранку до сьогоднішнього дня ми об'їхали всі тут, скажімо так, ну, мушкутинці, ту частину мушкутинці, де ближче сюди йде. Об'їхали край Дунаєвець, все сюди. Ну, розумієте самі, зараз людина кожна тримає вдома, може тримати. Тобто, зараз на сухому відгодівлі тримають десять і більше свиней. Ну, різні версії. Є версії є і тому, що може бути і спалах примерно бешихи. Зверху остра форма так само за три години може загинути, можуть вивезти. Може бути спалах примерно отруєння любиме, скажімо так. Зараз беруть ці різні премікси, все остальне, неправильно замішали їсти, не дали правильно їсти, так же може бути. Ну, встановити, нам саме головне зараз було встановити, от, чи немає самих гостроінфекційних захворювань яких, і далі, ну, але чиї вони, от ми не можемо, ніхто, ніхто, не, ну, хто признасться.
Я вибачаюся.
Ви хоч їх за ті рештки захороніть, щоб си-
По вулиці Івана Франка ви були? Там одна жінка тримає масу свиней. На лікарню завжди вонь дуже йде звідти.
Були, ми там заходили. Це... Як фамілія, не пам'ятаю.
Які ви прийняли міри е, щодо утилізації цих трупів?
Степанова, наверное. Степан.
Чи вони валяються так і там далі? І там вони не тільки там валяються, біля смітника там покіс свиней.
Е,
Можу показати де.
ну, якщо при-, ви говорите про те, що приймати міри згідно е, ну, всіх законів, якщо ви так знаєте, не знаєте, я вам зараз зачитаю і скажу. Закон про місцеве самоврядування тут чітко
Та ви скажіть, де яма і де коли хто
прописано, значить, встановлення відповідно до закону правил з питань благоустрою території населеного пункту, забезпечення йому чистоту і порядок. Друге, сорок п'ятий пункт цього закону. Прийняття у межах визначених законом рішень з питань.
Та ви не по закону, ви скажіть, як жити. Нащо нам законів?
Та ж послухайте, я докажу хоч, хоч що воно.
Законів. По закону свині тяга, тяга, не закону.
Послухайте. З питань боротьби з стихійним лихом, епідеміями, епізоотіями і всім остальне. Ну, які ми можемо прийняти міри? Ми робимо розслідування, чиї це можуть бути свині. Якби ми знали, чиї це свині, вони би, скажімо, по-простому руками би вигрібали з тої ями. Як нам поступити далі?
А якщо ви не знайдете, то виходить, що
Нам треба для того, для того, щоб мати місце для захоронення. Значить, біля Дунаєвець і, мабуть, ви з більшої частини населених пунктів, ви знаєте чудово і прекрасно, що нікого нема нормальних худобомогильників. Для того, для захоронення.
А чого до цієї пори нема?
Це ваша робота. Чого ви не слідкуєте за
Щоб ти кажеш, що не було випадків
Шановні, ну не возмущайтеся, ви зрозумієте, що це керівник державного органу.
Подождіть, дайте я скажу.
Він же ж не може діяти як якесь бандитське угрупування, піти там комусь морду набити чи що.
Підприємство.
Він ж має діяти в межах закону. В нього є чітко передбачені норми, положень, інструкції, по яких він має діяти. І скільки би ми не говорили, що ви собі щось думаєте, ну він має там тільки так, як написано, робити, і все. Бо іначе він буде наказаний. Ну що ви, ви я, ми би сто раз возмущалися, ну то ж
Ну, а як би ви заставили, щоб він там вибрав ті свині звідти?
Що є ще
є
Хто?
комунальні
закон.
Ну хто би то був?
служби, які можуть це все прибрати, правильно?
От знаходите ви йому, даєте сімнадцять гривень штрафу.
І там в тому районі, я особисто бачив, там така стічня собак, що якщо б людина туди попала, вони б її з'їли. Це я особисто бачив там в тому районі. Бо я там недалеко живу.
Але це компетенція міської ради.
Скажіть, будь ласка, які є санітарно-гігієнічні вимоги до організації скотомогильника? На хлопський розум кажучи, що для того потрібно, щоб ми в громаді таке організували?
Дивіться, значить, послухайте одну хвилинку. Є, запита... Є запитання по поводу утворення худобомогильників. На даний час, на даний час е, ні, заборонені відкриття нових худобомогильників. Тільки діють ті худобомогильники, які є, були до цього часу. І всі худобомогильники, де було захоронення сибірської язви, всі зберігаються, всі в нас є, вони на контролі, є на них карточки, є все. Але ви всіх, я ж кажу, з усіх населених пунктів. Кругом ми були в каж... з кожним головою сільським радами були, і кожному рекомендували. І кожному казали, хоча б вирубати дерева на тому худобомогильнику. Я вже не кажу викопати яму чи що-небудь. Один єдиний їх худобомогильник, це нормальний, це от, я не знаю, там він від Вереста, не від Вереста. Один худобомогильник, де вони зробили, де нормальний худобомогильник, де є обгороджений, де є територія, де обвалований. Я потім кажу, що повинно бути? Значить, хоча б саме менше, обвалований ровом, значить, там не менше двох метрів глибини. Далі оббитий платтям хоча б, був вхід, було все. А по правилах повинна бути асфальтована дорога, яка не проникає, повинна бути площадка для цього всього і далі яма. Захоронили трупа, закидали землею, другу яму копають. Отак вимоги до худобомогильника. Но нових худобомогильників нам не можна, ну на даний час заборонено робити нові худобомогильники. Старі використовувати можна.
Скільки є всіх ко- ко- скотомогильників?
На даний час у нас в районі дев'ятнадцять худобомогильників. В районі. Якщо треба, я, Ірина Владиславівна, я вам дам по вашій зоні.
Дайте нам перелік, щоб ми хоч знали, де вони ті скотомогильники.
Да, по вашій зоні дам вам перелік цих худобомогильників, де є, в якому населеному пункті є худобомогильник. На,
І свої пропозиції по вирішенню цього питання.
на даний момент, на даний момент тут поблизості є, значить, в Дем'янківцях, є в Голозубінцях, це що тут поблизості.
В Чанкові нема, в Чанкові розорали його, вже немає його. І це поблизості тут, що є біля Дунаївець. Це що можна для міста Дунаєвець, це що можна зробити, тоді я рахую, що можна в Дем'янківцях, його там зробити так, як потрібно, і тримати його в порядку. Це для Дунаївців. Це недалеко, це за Дунаївцями, буквально там, ви зна- якщо ви знаєте, де напроти кладовища, направо туди в тих ямах та під лісом.
От скажіть, будь ласка, сталася така ситуація. Можливо, у вас вже були такі ситуації. От як нам е, діяти? Тому що я зрозуміла, міліція виїхали, факт вони зафіксували. А далі що? От жалко, шкода, що немає сьогодні начальника поліції. От у вас же ж були такі випадки, люди, це не жарти, це сьогодні біда наша.
Да. Вони зафіксували цей, цей випадок і те все остальне, а залишається за е, місцевими самоврядуванням і ветеринарами залишається оця проблема одна, яка мусимо забрати цей весь від, від матеріал, спалити його і захоронити.
То які наші кроки? Що ми завтра маємо робити чи сьогодні?
Сьогодні треба забрати цей, вигрузити, забрати, завести хоча б на той скотомогильник, де є в Дем'янківцях, там ми його спалимо, захоронити.
Це вже можна сьогодні робити.
Можна зараз, вже можна, да.
Аналізи ви взяли, матеріал взяли, так?
Скажіть, будь ласка, ви брали оці відбори на африканську чуму, сибірську язву. От я питав багатьох ветеринарів, вони кажуть, що якщо пройшов е, великий період часу, а ці свині вже лежать там, напевно, з місяць, чи е, будуть підтверджені, е, як той казав, ну, відповідність цих аналізів, якщо та, це не живі трупи, це вже вони там по місяцю, чи вони будуть підтверджені?
Достовірні.
Сибірська виразка в будь-якому місці, навіть в ґрунті, може залишатися до двохсот років.
Африканська? Да. двісті років.
Значить, питань нема. Для африканської чуми ми відбирали іменно трубчату кістку згідно інструкції з любого матеріалу, який даже могли, міг лежати рік, два, три в землі, даже, навіть вже такий, що його немає, тільки щоб була трубчаста кістка, значить, з кісткового мозку там роблять дослідження на африканську чуму.
Саме загроза в тому, що там, в тому ровові, який там біля дороги, вздовж дороги, він йде, стікає в річку Студеницю. І там, де мали бути очисні нового маслозаводу, там е, законсервоване, можна сказати, діюче підземне озеро. На той випадок, на випадок, коли падає рівень води в нашій бобовій керниці, стояло питання, що, можливо, буде вода забиратись на місто звідти. Розумієте, от чому проблема, що там в тому місці і отаке робиться.
Що по цьому можна сказати, значить, я не знаю, там поста виставити, ну хто, ну як міліція, не міліція, хто там пост не виставиться. Це, мені кажеться, тільки треба брати на совість людей, то щоб не вивозили. Або треба, щоб була якась об'ява, що є в такому місці, де, де захоронення.
Камера.
Це основне питання.
Да, да.
Тому що давайте подивимося з другої точки, з точки зору. Подивіться оцих людей, цим людям, де подітися, навіть така в них стала ситуація. Їм десь треба подіти, інформація якась повинна бути, ми їх повинні інформувати про що дійсно, якщо рветься тако утилізація де має бути, і хто має це робити, і відповідальність за це так само, щоб люди знали, яка за це відповідальність.
Про порядок утилізації того.
Хто за це має відповідати?
Слушно розробимо, це ми маємо зробити, напевно, за вашою інформацією.
Є, да. Є діло в тому, що в нас під Хмельницьким є утильзавод.
І розмістимо, так.
Значить, раніше, якщо ви, може, знаєте, хто знає, хто не знає, е, сільські голови заключали договір з утильзаводом від при великих випадках, при, при загибелі великої тварини, там мається на увазі свиноматки, свині великої, чи корови, чи що-небудь, значить, звідти визивалася машина, приїжджали, вони забирали, утилізовували цю, цю машину. На даний час цей утильзавод, ну, я не знаю, чи так, воно не так, зробили його банкрутом чи не банкрутом, коротше, машини звідти не висилають, людина мусить за свій рахунок, якщо може, завести туди.
Це питання треба вивчити.
Одно єдине питання, тому що вони свої машини не дають, там в них якась де непонятна вже більше року реорганізація чи щось, і вони машини свої не надають, дають тільки своїм транспортом можна завести туди.
Досить того, що, досить того, що здохло двадцять свиней, ти ще й заплати за машину.
Ну,
То вони швидше в рівчак вивезуть і викинуть.
ну от такий от виходить, да.
Такі, такі в нас люди, да. І ще біля міліції. Ще добре, що їм на сходи не висипали.
Шановні депутати, як знаєте, от ми з вами проговорили, проблема серйозна, але інформація, я зрозуміла, відсутня. Тому що якби на сьогоднішній день люди знали, ну дійсно сталася така проблема, десь треба з нею діватися. Тому я вас попрошу, Валентин Анатолійович, підготовити інформацію через засоби масової інформації, через газету, щоб люди знали, тому що ми сьогодні не застраховані, що це станеться знов через деякий, деякий період.
І пропозицію.
А з цієї ситуації, яка склалася, все-таки ми е, поспілкуємося з поліцією, представниками, тому що ну, на такі речі потрібно вживати заходи. В принципі, я зараз ще скажу своє бачення і е, слідуючих питань до поліції. Якщо є питання до ветеринарної медицини, будь ласка. Якщо ні, то ми вам дякуємо, надіємося на співпрацю. І це дійсно серйозні речі, нам потрібно е, спільно працювати і працювати на результат.
То вам не, не потрібна площа якась, щоб виділила міська рада для створення скотомогильника? Чи ви будете...
Ні, це відділення.
Можна, є
Це я, я що ж хочу, я хочу звернутися
Ну, для спалення
Да.
до депутатів, до депутатів, до, до депутатів, до вас.
площу виділити. Можна? Для, для спалення площу можна виділити?
Я от хочу всіх звернутися, ну, якщо є така можливість прийняти якесь рішення для виділення, примерно, ну, в самому ближчому місці, я розумію, ну це буде, воно, я ж кажу, воно для виділення не можна, це тільки от на тому ставну в Дем'янківцях, я ж кажу, там є старий худобомогильник, на ньому його тільки облаштувати, окультурити, да, окультурити, і там на тому місці можна проводити спалювання, захоронення і все остальне.
То облаштувати треба. Підготуйте подання на міську громаду з- із своєю рекомендацією, що це має бути саме там, де це, яке це місце і все.
Подання зробіть листа на міську раду. Да, і все.
Що, що ви, якби як спеціаліст, ви ж можете порекомендувати громаді.
Де можна його зробити, та й все.
Пере- Перелік тих е, місць.
Перелік.
І що там, які дії треба
І рекомендуємо найближчу для міста
Бо це
вчинити по його
там
не тільки,
облаштуванню?
Дем'янки.
це я ж кажу, це не тільки для Дунаєвець, ми дамо перелік, перелік для ваших всіх населених пунктів, де, де знаходиться.
Звичайно, тому що громада велика і люди сьогодні тримають живність і виникне ситуація в іншому, чи там Миньківці, чи десь там Жванчик.
І так само для станції, і для Макова.
Це ж все ми не застраховані від цього.
Ні, ну є, є, випад, є випадки у людини десь в селі, яка не має транспорту.
Тобто людина,
Як вона має діяти? Ну, то теж треба якось війти в положення.
Є, ну, скажімо так, є місцеве самоврядування, є, повинно мати якесь комунальне господарство, в ньому повинно бути, яке повинно займатися вивозом оцеї всієї відходів.
в разі, якщо цей ското, в разі, якщо цей скотомогильник буде зроблений, може люба людина завести туди, не повідомляючи вас нічого?
Ні, ну це покладемо обов'язок. Ні.
Ну, ну, ні, про загибель повинна повідомляти про любу загибель.
Любу повинна.
Про любу загибель ми повинні.
Тому цю інформацію треба надати
Да.
Да.
нашому, нашим жителям, щоб вони знали, що загинули повідомлення, як діяти далі, хто має вивозити.
Сам... Да.
Тобто всі кроки.
Саме головне, що ми сьогодні
Так, бо, бо
Повністю весь
обдзвонили всі.
людина може думає, що вона має заплатити за це гроші, що вона понесе якусь відповідальність, тому десь скинула, де це там, в полі, в посадці, де.
алгоритм дій.
А якщо це буде написано, що є місце отаке-то, туди можна скидати, за це не треба платити гроші, тільки завести і засипати землею, так? Так?
Закопати.
Значить, сьогодні ми обдзвонили всіх своїх спеціалістів, скажімо так, і Колісника, і Семенова, якщо хто там більше знає по аптеках, по тому всьому.
То ви маєте це описати.
Може, хтось звертався, що в когось були за лікуванням, ще за чомусь. Поки місь ніхто нічого не знає. Ну зараз я вірю в одному, тому що всі люди дуже розумні, є інтернет, є всі лікування. Самі собі роблять, самі собі шкодять.
Ні, ну там ще справа в тому, що то
Все, чекаємо на вашу інформацію і
Будь ласка.
місце там вже не
інформацію для населення.
Хорошо.
перший раз. Там, Ліна
Все, дякую.
Там скидали і скидали.
Владиславівна, там просто, е, ну, справа в тому, ми також вчора були на зйомці там. І навіть взяти по тих самих скелетах, по тих черепах, тобто це вже не один раз там воно було. Бо то, що навіть якщо взяти собак, да, які там бігають, ну за місяць нереально там лишити такі хребти.
Угу. Тобто, що це воно вже певний час продовжується.
Тобто це вже, це вже є, і не факт, що це є одна і та ж сама людина.
Зрозуміло. Він собі знайшов там місце і працює там.
Да, да. Там просто одна купа йде свиней, далі йде друга купа свиней, далі там вже йдуть хребти, розумієте? І там, ну, видно. Там метрів так п'ятдесят, тобто в хребтах, в свинях, в тому всьому.